Всім привіт! На каналі Астро тАро Цікавинок. І сьогодні поговоримо з вами про п'ятницю 13-го, про забобони щодо цього числа дня і про те, чому саме п'ятниця 13 жовтня насправді дійсно є досить потужна для певних містерій і взагалі, що в собі несе саме ось ці дні перед молодиком цьогоріч. Отже, давайте розпочнемо з забобонів і міфів щодо саме числа 13 та п'ятниці. Звідкиля взагалі пішов оцей жах перед п'ятницею 13-го? Ну, по-перше, забобони навколо цієї дати можна простежити десь з безліч історичних і культурних джерел. Так? Одна з популярних теорій полягає в тому, що страх перед цією датою виникає через поєднання саме числа 13, яке на Заході вважається негативним, але знову ж таки не скрізь. На Сході, наприклад, 13 – це дуже вдале число, і його навпаки дуже полюбляють. Тобто, а от в Штатах і в Європі чомусь бояться. Плюс також сама п'ятниця наводить жах, а коріння цього жаху з християнства, тому що вважалося, що в цей день розіп'яли Ісуса Христа, і це день смутку, жалю, болю, типу, а не для радощів. Ну, це чисто в головах тих, хто написав цей міф і цей забобон. Також у нас був такий міф, легенда про те, що Бог нібито саме в п'ятницю вигнав Адама і Єву з раю. Сидів з календариком і рахував, підраховував цей день. Таке собі. Ну і через те, що так от саме число 13, п'ятниця були об'єднані, такі наводили жахи, невідомо навіть точно хто і ким, і коли об'єднали, скоріш всього, просто люди, да, котрі в якийсь час хтось сказав, да, і воно пішло. Знову ж таки, корінням тянемось з церков. Ну так, що ж. От, тому через це все навіть в психології виник термін для цієї фобії. Називається боязнь п'ятниця 13-го тердекафобія.
От. На цю фобію страждали, до речі, декілька президентів штатів – Гувер і Рузвельт. Також на цю фобію страждав Бонапарт. Він ніколи нічого не розпочинав, ніякі битви нікуди не йшов і не робив 13 числа. Не в п'ятницю тоді ще не було воно поєднано, а саме 13 числа. Його супротивники про це знали, тому 13 числа, м'яко кажучи, всі відпочивали. Також серед людей, які побоювалися числа 13, були відомі композитори Вагнер і Шопен, а також відомі поети, письменники, наприклад, Гьоте. Він навіть писав, що забобони – поезія життя, тож поетові не соромно бути забобонним. Якось так. Ну, як ви бачите, найбільше забобони поширилися саме у Штатах і в Європі, так? А от на Сході, навпаки, 13 число поважали, і воно навіть у них було співзвучно в Китаї з повинен досягти успіху, а от негативним вважалося число 4. В Італії так само число 13 вважалось позитивним, а негативним число 17. Також було кілька історичних подій, які, можливо, сприяли виникненню забобонів навколо п'ятниці 13-го. Наприклад, у п'ятницю 13 жовтня 1307 року король Франції Філіп IV наказав заарештувати сотні лицарів-тамплієрів, після чого на тамплієрів почалася гонитва. Ну і у літературі та поп-культурі п'ятниця 13 також добре відома як назва знаменитої франшизи фільму жахів, які також, скажімо так, добавили жаху і забобонності цій даті. Але от з точки зору астрології, так, або віканської магії, це число ідеально для утворення кола, це число місячних циклів тощо. Також, якщо ми беремо таро, то це 13-й аркан, який смерть, так? Але це не смерть в прямому сенсі, а це означає завершення одного етапу і початок іншого. Тому ось таких історичних довідок щодо п'ятниці, щодо 13, п'ятниці 13 ви знайдете скрізь багато, я думаю, самі знаєте не один такий забобон, який вам говорили, ну навіть про чорних котів, так? І так щодня, якщо бачиш чорну кішку, скрути дулю, так, а в п'ятницю 13 то взагалі треш. Ну, як то кажуть, голь на видумки хитра. От. А щодо нашої п'ятниці 13 жовтня 2023 року. Ну, по-перше, 14 жовтня у нас молодика, яке поєднується з частковим сонячним затемненням. Про енергію сонячного затемнення, про коридор затемнень ми вже з вами говорили в минулих відео і не раз на цю тему спілкувалися в Телеграмі.
А от щодо кануна молодика, а саме п'ятниці 13-го, яка припадає на дні Гекати, отут вже деякі енергії у нас спрацьовують. Чому? Ну, по-перше, як ми вже говорили, відкривається коридор затемнень, так? Плюс молодик, тобто завершується старий місяць, починається в суботу новий місяць. А от між початком нового місяця, так, і старим у нас є дні Гекати, дні без місяця на небі. Взагалі, пам'ятаєте, сама Геката в пантеоні давньогрецьких богів керувала таємничими магічними силами, веліла демонами і духами. Хоча, знову ж таки, це вже більш окультурена така версія з негативним домішком християнства, коли підійшло до цього. До цього вона взагалі вважалася богинею, і яка благоволила вагітним жінкам, мудрості, ну, досить була такою непоганою. Ну, якби теж не можна сказати, що керувати таємничими магічними силами – це погано. Це теж дуже непогано і треба мати певну силу. Також вона охороняла надземний світ таємниць, і всі, хто намагався пройти у світ духів і у світ таїнства, будучи не втаємниченим, не готовий і без вчителя, без провідника, то цих вона жорстко карала, роблячи цих людей трошки недоумкуватими, да? А от тим, хто міг витримати її випробування, вона дарувала величезну і небачену силу Урана, батька Зевса. Тому цією величезною і нищівною уранічною силою Геката так само володіла і сама, як істинна донька свого батька. Взагалі Уран – планета, котра дає потужні трансформації, котра потужно вичищає, знищує все на своєму шляху, і оця енергія хаосу породжує щось нове. От вам якраз тут не резонує якраз з числом 13, яке саме в цю п'ятницю в день Гекати. Тому такими ж сильними, як і сама Геката, є і дні Гекати. Це 29, 30, 1, 2 місячні дні. От якраз в п'ятницю вони в нас і приходять. Оскільки сила Урана – це насамперед сила хаосу, да, оновлення та стихії, то ці дні, що мають саме таку енергетику. Це найбільш сприятливий період для наступних справ. По-перше, перегляд своїх мотивів, поведінки та своєї життєвої програми. Такий кардинальний перегляд, тим паче перед молодиком, коридор затемнень.
П'ятниця 13-го, хто в це вірить, максимально вичистити дається шанс абсолютно все. Також, скажімо так, у такий час навіть послаблюються деякі хронічні захворювання. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете прогнати якусь хроніку чи хвороби, будь ласка, з п'ятниця, субота, неділя, трошки навіть чіпляємо понеділок, робите містерії на відганяння, проганяння в своєму життя хвороби. Бажано все ж таки це зробити в п'ятницю, тому що вже на зростаючий місяць воно буде не так, але в принципі в перший, в другий день ми ще можемо це робити. Але в п'ятниця це саме найефективніший день. Якщо хочете розлучитися з будь-якими звичками, да, та переглянути ці звички краще саме в цей день. Добре взагалі переглянути весь минулий місячний цикл, зрозуміти свої помилки, зрозуміти, де ви неправильно і негармонійно проявлялися, постаратися змінити свої манери, свої думки, може навіть свої плани і цілі. П'ятниця 13-го, 29-й день, день Гекати, суперовий для цього. Також, якщо ви страждаєте на різного роду фобії або депресії, то подібні стани, навпаки, можуть посилитися в цей період, а ось це трошки ота ложка дьогтя в бочці меду, так? Головна тому порада – зберігати позитивний настрій і не опускатися в низькі емоції. Тобто, якщо ви переборете в собі один раз у дні Гекати оці емоції, потім ви назавжди позбудетеся подібних станів. Тим паче в такий потужний енергійний день на порозі затемнень коридору. Що стосується планів на майбутнє. Ну, давайте так, про них варто буде подумати саме в перший, другий місячні дні. Тобто десь вже в суботу, в другій половині дня і неділя. Але в ці дні їх сприятливо тільки будувати і візуалізувати. Це те, про що я кажу завжди. Ми ще їх не реалізовуємо, просто мріємо, візуалізуємо, плануємо. Також у ці дні вельми плідним буде працювати і над своїми новинами, моделями та манерами поведінки. Але знову ж таки, в плані ментальних проєкцій, тобто уявити, якими б ви хотіли себе бачити в майбутньому. Починати щось робити всі дні несприятливо, тому що місяць ще не висвітлює землю, так, відповідно, справи не отримують необхідної емоційної енергетики. Ну і дивлячись на це все, тобто розуміємо, що саме наша п'ятниця 13 жовтня, якщо відкинути всі забобони про 13-ту, да, п'ятницю, вона таки у нас енергетично насичена, але завдяки дням Гекати, молодику та коридору затемнень.
А от саме число і п'ятниця тут вже, напевно, для кожного особисто як спрацьовує. Є люди, які народжуються в п'ятницю 13-го, і для них це саме суперовий день. Так? У вас по сонячному прогнозу, можливо, на цей день припадає теж ваш енергетично сильний, класний день. Так? Для когось, навпаки, це може бути несприятливий, але це вже на рівні вашої особистої віри в ці забобони. Хто вірить, ну, значить, в те, що ми віримо, те з нами і відбувається. Тому ті, хто інколи кажуть, що просто візуалізувати якісь мрії, проекти – це пуста трата часу, ну, коли ми візуалізуємо наші постійні забобони, да, і вони справджуються, ну що, то я можу сказати, що отут це точно була пуста трата часу. От. А от візуалізувати те, що ви через 3 дні почнете реалізовувати в реальному світі, ну, бізнес-план є у всіх, навіть в плані езотерики. Тому рекомендую вам все ж таки саме в цю п'ятницю 13-го звернути увагу на цю п'ятницю, звернути увагу на її енергію, відчути, як ця енергія працює з вами, зробити максимально доступні для вас обряди, колись ми вже про це казали, щось відігнати, відрізати, відпустити зі свого життя, прогнати, переглянути повністю себе і, можливо, вичистити уранічно, так, і додати Плутону те, що ви хочете змінити в вашому житті. Для цього сприятливий момент. Він важкенький буде інколи, тому що емоції будуть інколи брати верх. Можливо, не все вдасться з першого разу, будуть певні випробування. Але на то це і потужні енергії, котрі просто так не даються людям в руки. Ми маємо до цього підготуватися і пройти певний урок. Ну а на цьому поки все. Дякую за увагу. Готуємося до п'ятниці, позбавляємося забобонів, так, і віримо в силу в собі. До побачення!